Біля цієї палати у восьмій лікарні людно як ніколи. Всі зі слідами опіків на шкірі і з надією на краще.
Ну, я прийшов з сином, щоб це, щоб в нього є проблеми з дитинства, третя ступінь опіки.
Ну, людина мусить вірити і надіятися в щось, щоб було якесь покращення. А як людина повинна жити?
Сьогодні віра цих людей в одужання ще сильніша, адже за дверима знані професори і лікарі з Гарвардської медичної школи.
Вже п'ять років лікуємо, шість вже в наших, а це перший раз нас викликали, щоб показатись за кордон.
На що сподіваєтесь?
На все добре, що вже, вже нам надоїло, то кожен рік якась операція.
Яні пересадили шкіру на грудях, однак в деяких місцях залишились рубці.
Боліти нічого.
Не болить, хіба під рукою що тягне.
За десять хвилин ж заходять в кабінет. Їх зустрічають доктор медичних наук Геннадій Фузайлов і пластичний хірург Даніель Дріскол. Дівчинку одразу ж оглядають і фотографують. Після цього лікарі заспокоюють схвильовану матір.
Грудная железа, она будет развиваться. Все будет
Relatively symmetrically.
Относительно симметрично.
Іноземні лікарі уже зараз порадили дитині робити дві операції. Пані Мирослава на одну погодилась.
Їй зараз планово, так як є два надрізи спереді і ззаді, бо тягне руку. То це буде, треба буде зробити. А інше, те, що пластично, то ми ще подумаємо.
Тож дівчинку уже цього тижня оперуватимуть львівські лікарі в присутності іноземних медиків. Щоправда, без деяких іноземних стандартів, запевняють лікарі Гарвардської медичної школи.
I think some of the technological um, advances that we have are just more available at our fingertips than we want, and we have more money for.
Деяке технічне устаткування у нас набагато краще, ніж у вас. Ми маємо значно більший ресурс, і саме від цього залежить професійний рівень медицини.
Человек делает ровно столько, сколько у него есть оборудование. Если у него оборудования нет, то, естественно, он не может это делать.
Саме ці лікарі є представниками виїзної клініки одного із найвідоміших опікових центрів світу Shriners Hospitals. Приїздять до Львова вдруге і не з пустими руками.
Лікарі приїжджають до нас, привозять інструменти, обладнання, які самі використовують і в подальшому залишають лікарні для використання лікарів цієї лікарні.
Завідувач опікового відділення восьмої лікарні Василь Савчин показує обновлення. В операційній нові лампи, стіл і стерилізатори. Однак все це за кошти американців. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.